В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні друге березня, другий день весни. Саме з ним пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник Архип Тесленко та класик європейської літератури Шолом Алейхем. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Україні сталася Корюківська трагедія. В селі Корюківці нацисти вбили шість тисяч сімсот мирних жителів. А в календарі ООН день компакт-диску. На фронтовій Луганщині підірвались на міні і загиблі троє українських воїнів, є поранені. І про інші небуденні події. Голова ен ка ер е Дмитро Вовк заявив, що у квітні вартість природного газу для населення зросте на п'ятдесят три відсотки, а опалення – на вісімдесят відсотків. З першого березня в Україні подорожчали акцизи на автомобільне пальне та на алкогольні напої міцністю понад вісім цілих п'ять десятих відсотків. Мінфін розпочав тотальну перевірку доходів тих громадян, які отримують соцвиплати і субсидії. Кабмін заборонив державним службовцям критикувати владу. В Україні закриють ще малоефективних десять вузів. У всеукраїнському рейтингу книг Гран-прі здобуло біографічне видання «Князі Острозькі». Чемпіонка світу з шахів українка Марія Музичук почала відстоювати свою шахову корону у матчі з китаянкою Хуї Фань. Найбагатшою людиною світу є американець Білл Гейтс зі статком у сімдесят п'ять мільярдів доларів. А вчорашнє тепло в Києві побило температурний рекорд, який тримався з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. У Житомирі пройшла чергова акція невдоволення банком. Наш спецрепортаж.
Представники громадськості та позичальники банку наголошували на тому, що вони намагаються погасити свої борги перед банком, але іноземна валюта і нині невгамовна, вона стрімко йде вверх. Це вина не лише банку, а й уряду та керівництва країни, які не вживають кардинальних заходів щодо оздоровлення економіки.
Мы проводим свою акцию против той мошеннической схемы, которая была разработана при выдаче валютных кредитов. Вкратце могу рассказать.
Значит, в две тысячи шестом — две тысячи седьмом году люди, которые брали валютные кредиты, государство гарантировало стабильность, премьер-министр гарантировал стабильность гривни по отношению к курсу доллара. Люди, не дожидаясь каких-то благ от государства, взяли валютные кредиты для приобретения единого социального жилья.
Мітинг тривав недовго. Ми навіть мали можливість поспілкуватися з представниками банку, але вони нам пояснили, що не мають дозволу на коментування ситуації, оскільки акція всеукраїнська, то слід чекати реакції від всеукраїнського офісу банку. Однак валютні позичальники були невгамовні.
Були пропозиції раніше розділити на три, тобто цей курс і вийти в якісь нормальні умови. І ще, ну, тобто моя кредитна історія, коли курс вже вийшов до неможливого, я вже просто, моїх статків недостатньо, щоб виконувати свої обов'язки. До цього я намагався прийти в банк і пропонував, давайте домовлятись. Мені казали, а що з вами домовлятись, ви ж платите.
Акція відбулася, але громадські активісти наголосили на тому, що будуть проводити пікети і біля інших фінансових установ, які, на їх думку, не працюють на Україну, а лише на свої кишені.
І ще про мозаїку подій у нашому краї. На Житомирщині спалили наркотиків на суму шістсот тисяч гривень. Обласне телебачення долучилося до конкурсу відбору юних талантів «Якщо ти зірка, засвітися». Післязавтра, четвертого березня, телецентр запрошує на благодійний концерт народного артиста України Олега Гаврилюка. тринадцятого березня у Житомирському гідропарку пройде традиційне свято проводів зими «Масниця». А на порозі Міжнародного жіночого дня обласне телебачення провело спеціальне опитування. І ось що вийшло.
Такой праздник, который, который должен оценить труд женщины в воспитании детей, в организации семьи. Вот такое, чтобы женщина должна себя хоть раз в году почувствовать женщина, что все для нее.
Я вообще считаю, что восьмое марта – это придуман коммерческий праздник. А вообще, если женщин любить, а женщины говорят, что это праздник их, то праздник должен быть любви триста шестьдесят пять дней в году. А вот этот один, я его не признаю. Я свою жену люблю все триста шестьдесят пять дней. А если мне дают всего лишь один день, второй день, день Валентина, я считаю, что это все ерунда.
С детства восьмое марта с первого класса дарили открыточки. Всегда приятно было. И сейчас вспоминаю, что приятно. А какой другой? Ну, праздник мамы. Но для девочек это еще не праздник.
А так, сразу так і не скажеш, треба думати. В першу чергу свято, звичайно. Думаєш, жінці щось треба купувати, невістці. На роботі є жінки, треба теж поздравляти. Є нагода відсвяткувати якось. Накривається стіл обов'язково, обов'язково подарунок.
Только восьмое марта. Это будет самая большая глупость, если отменят этот праздник. Чоловіки вітають жінок. Крім цього, повага цілий рік до жінки йде. Цілий рік. І не треба зациклювати тільки на одному восьмому березня.
Цим треба подумати. Можливо, пошукати в українській традиції якийсь такий день, пов'язаний саме з жінкою, берегинею. Ми вітаємо завжди всіх жінок, навіть жінки одне одну вітають обов'язково. Тобто я вітаю свою маму, мама вітає мене, я вітаю сестру, так само, ну, взаємні вітання. Ну і, звичайно ж, нас вітає батько, мій тато, завжди всіх, всіх жінок, які є в сім'ї. Я вважаю, важлива не сама дата, а те, що вкладають в неї люди.
Може, день весни.
восьмое марта должно быть восьмым марта.
Нашу ювілейну франкіану висловів про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата Симона Петлюри. Після Шевченка долю поводиря національного ідеалу українського народу прийняв Іван Франко. Це високе покликання він гідно і з честю виконав. І народний календар. Наші пращури вважали, що увечері цього дня дивитись на небо не варто, інакше побачена зірка, що падає, може означати важку хворобу. Перший раз у році можна побачити купчасті хмари. Сіра ворона, відчуваючи прихід тепла, починає будувати гніздо. Люди живуть очікуванням тепла, але зима ще нагадує про себе раптовими морозами. Яка погода у цей день, такому і літу бути. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.